Друзі, привіт! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на четверте квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Отож, карта дня для нас. Старший аркан Верховна Жриця. А що в нас на дні колоди? На дні колоди Королева Кубків. Хм. Жіноча енергетика сьогодні. Верховна Жриця – це енергетика води. В першу чергу нашої інтуїції. Ну, тобто сьогодні, що би не відбувалося, слухайте себе. Слухайте свої відчуття. Пригадуйте, що вам снилося, тому що сни також можуть бути підказкою, можуть бути віщими, можете ви там відповідь знайти на свої запитання. Ну, тому що Верховна Жриця – це, це таємниці, це прихована інформація, це маніпуляції, це е, біле і чорне. І коли не зрозуміло, де є біле, де є чорне. Це коли може взагалі не бути інформації. Або вам її подають невірно, неправильно, ну, свідомо перекручують, свідомо вас використовують. Тому будьте обережні, уважні, особливо до людей, які намагаються щось вам пообіцяти, які е, переконують вас в чомусь, особливо такі облесливі, тому що в цьому може бути ось така підступність. Бо старший аркан – це завжди важливо, це завжди про щось серйозне, тому, тому будьте обережні. На дні колоди королева кубків, доросла жінка стихії вода, риба, так, риба, рак, скорпіон. Ну, чи вона буде причетна до ось цих хитрощів маніпуляції? Чи, можливо, ну, це також водяна стихія, жінка інтуїтивна, яка відчуває. Якщо ви чоловік, Тоді, можливо, вона вам підкаже щось, скерує вас, що так не роби, так не роби. Ну, все-таки варто прислухатись до неї, якщо ви чоловік, тому що сьогодні жіноча інтуїція, жіноча енергетика більше працює, і тому вона може мати рацію. Ну, в залежності, хто вона вам, близька людина, людина, якій ви довіряєте. Ну, жінка сорок п'ять плюс, і тому підставляйте під свою ситуацію, хто вона вам, яким чином вона програється, можливо, чи вона причетна буде, чи це для неї інформація, чи це вона вам допоможе, чи це жінка-фахівець, психолог, так, психологиня, жінка, яка вислухає. Ну, в кожного своя ситуація, тому програється по-різному. А можливо, це ви, жінка ця, яка сьогодні буде ось відчувати щось. Що нам сьогодні допоможе? Що нам буде допомагати? Колесо фортуни, старший аркан, оце класно. Тому що колесо фортуни – це непередбачуване, щось таке раптове, непередбачуване, на яке ви навіть не розраховували. От коли само собою все складається. Доля різко все міняє. Неочікувано, несподівано, це швидка карта, і все може з ніг на голову і, і з голови на ноги помінятися за один день. Ну, чудово, особливо, коли в нас така енергетика підступності і колесо, і що колесо фортуни на нашому боці. Тобто, якщо буде складатись така ситуація, що хтось хоче вас обманути і використати, то вмішається доля, і колесо фортуни не дозволить цього. І якщо ви бачите, що щось несподівано раптово міняється, то це тільки на вашу користь, це вам допомагає сама доля. Давайте подивимося, що нам буде заважати. Що нам заважати буде? Старший аркан місяць. Ну, нічого собі, сьогодні три старших аркани. День якийсь мега важливий. Будьте обережні, уважні ще й до повітряної тривоги, тому що три старших аркана важливість. Заважати будуть ваші страхи. Ну, це для когось мама чи доросла жінка, тому що, знову ж таки, це жіноча енергетика.
Ну, але в першу чергу це ілюзії, страхи, затуманеність, коли ми не розуміємо і не бачимо. От дуже схоже, дуже схоже до Верховної Жриці. Також коли не видно, не знаю, не бачу, боюсь, вагаюсь, отак і тут. Ще й страхи ваші вас будуть лякати і залякувати. Тому слухайте свою інтуїцію, покладаємось на долю. Дуже добре, що сьогодні колесо фортуни на нашому боці, тому що ось такою енергетикою, з такими маніпуляціями, страхами і невідомим, несвідомим, то дуже добре, що в нас є колесо фортуни. Тож, мої любі, я бажаю нам всім мирного і спокійного дня. Будьте уважні, обережні, слухайте свою інтуїцію. Я бажаю вам вдалого дня, не дозволяйте своїм страхам взяти верх над своїми емоціями, над своїми бажаннями, над, над собою. Будьте, е, у вас розум ваш був ясний, мисліть чітко, ясно, аналітично, не потрібно лякатися. Я бажаю нам всім вдалого дня, цікавого дня, тому що старші аркани, ну, це цікаво. І, як завжди, чекаю з нетерпінням на ваш зворотній зв'язок. Хто ще не з нами, приєднуйтесь і почуємось, па-па!